Що стосується її емоційної складової і додаткових параметрів, я думаю, що вона справді вже зробила висновки. Вона справді переживає за це, і будемо сподіватися, що наступного разу, коли таке траплятиметься, то все буде в межах дотримання закону. Але я хочу підкреслити одну дуже важливу річ, на яку звернуло увагу суспільство, і я цю думку поділяю. Це не була рядова подія. Це була церемонія нагородження премії імені Сергія Параджанова, який знімав справжнє українське кіно, незалежно від свого етнічного походження, мову приватного спілкування і, власне, ті кримінальні справи, які проти нього порушувалися, вони в тому числі були зняті до століття з ініціативи Національної спілки кінематографістів України. І велику роль у цій роботі, звичайно, відіграли і ті артисти, і ті технічні співробітники, які займалися поетичним кіно. А